Сделала ты вид, что забыла вновь меня, но мы знаем, что да как, ведь на кухне все.
На цьому відео, друзі, під пісню російського артиста танцює чоловік. Звати його Кузьмін Ігор. Якщо погуглити його ім'я, знайдете не один сюжет поважних медіа про те, що він військовослужбовець, є з Дніпра, в'яже гачком для побратимів і їхніх родичів. А журналісти кажуть, що у двадцять другому році Ігор пішов до лав Зе Се У, там в'язав для військових та їхніх рідних.
В части я вязал в блиндажах, когда проходил, и, ну, когда было время, тогда я вязал. А так сейчас начал уже упорно. После госпиталя начал это упорно делать.
Може, і в'язав, але зараз він в'яже гроші для тих, хто виділяє їх на потреби армії. Чи доходять вони до армії? Історія шахрая в нашому ефірі просто зараз. Я раджу вам додивитися це відео до кінця і поширити його. Чому, друзі? Адже шахраї у військовій формі – це величезна небезпека. І тільки ми своїм розголосом можемо змусити правоохоронців звернути увагу на цю історію, про яку ви, наші підписники і військові, говорять із листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Підпишіться на наш канал, якщо ще ні, погнали. Друзі, ну тільки лінивий мене не тегнув в постах і Анатолія Штефана, і вже покійного Дем'яна Ганула, де говорили про те, що Яніна, глянь, це ж той самий Ігор, якого ти знімала із командою у військовому госпіталі.
У меня тут татуировка еще хорошая есть. Если надо, Путин хо, и русский военный корабль. Туда же. <laughs> Пусть, пусть идут.
Ми тоді так емпатично до нього поставилися, приїжджали, допомагали у військовий госпіталь, бо він там лікувався з певним психіатричним діагнозом, колишній військовий, в'яже гачком, сирота, коротше, купа кейсів, які реально викликають повагу до цієї персони. Але насправді все інакше. І це все ширма. Бо, скажімо, до того, чи був він взагалі військовослужбовцем, чому носить піксель і на що витрачає кошти, які збирає нібито для війська, є дуже великі питання. Коли знімали матеріал про відділення психіатрії в головному військовому госпіталі Києва, де Ігор проходив лікування, як і інші українські військові. Лікар Ігоря порадив нам записати розмову із ним. Ось вона.
Начиная еще с Харькова, дни, ну, три или четыре города. Поменял тридцать четыре военкомата, они мне говорят, нет, ты интернатовский, а интернатовские все дурачки, мы, мы боимся. Я говорю, ну послушайте, знаете, сколько интернатовских пацанов у меня полягло, поэтому я иду только Ради этого.
Як ви бачите, доволі позитивні враження. Ігор розповідає, що пішов до лав зе ес у добровольцем. Це відео вересня двадцять третього. Роком пізніше почали з'являтися дуже дивні відео Ігоря і пости інших військових і добровольців про те, що він не той, за кого себе видає. В жовтні двадцять четвертого нині покійний Дем'ян Ганул, якого в березні цьогоріч вбили в Одесі, публікує про цього військового, що це, цитую, той самий психічно хворий СЗЧшник, який косить під військового, записує різні відео у камуфляжі під російські пісні, гастролює містами України. На відео, яке тоді опублікував Дем'ян, цей Ігор звинувачував його у підпалі будинку профсоюзів у дві тисячі чотирнадцятому році. Щоправда, спочатку Ігор думав, що це сталося пару місяців тому, а не десять років тому.
Сколько приблизительно месяцев назад, когда подпалили дом? Четыре месяца назад, да, или когда? А, в две тысячи четырнадцатом, в две тысячи четырнадцатом году профсоюз, когда Адамян Ганул спалил его. Помните, сколько сгорело людей? девяносто человек. А сейчас он в Одессе ходит, кошмарит людей, которые размовляют российскую мову. Женщина ошиблась случайно, потому что живет уже лет пятьдесят, сказала: дайте мне сдачу три рубля, ей говорят, не рубли, а гривны.
Ігор регулярно записує відео у військовому спорядженні. І ці відео часто дуже неадекватні, зокрема і під російське лайно в дивних місцях, в дивних обставинах. Коротше, він цим всім дуже поплюжить справжню честь справжніх військових. Чому я так кажу, зараз зрозумієте. Це не єдине, чим шкодить його поведінка. Ігор проводить збори регулярно, нібито на потреби війська. Проте жодного звіту про витрачені кошти досі ніхто не бачив. А ви розумієте, що кредит довіри до людини, про яку пишуть авторитетні ЗМІ, як про військовослужбовця, величезний. Ну і я, наприклад, чесно вам скажу, відчуваю персональну відповідальність, тому що я вам цю людину показувала. Показувала як військового в госпіталі, якого мені порекомендували лікарі.
Сегодня эфир, сегодня последний сбор на ай пи ви-дрон. Итого уже их будет пять. Мы делаем отправку на сорок четвёртую бригаду. Ждем от них видеообращения э, с большим огромным спасибо тем, кто участвовал в этих сборах.
Восьмий полк спеціального призначення ес ес о навіть публікував один зі скріншотів збору Ігоря Кузьмінова і написав, що це шахрайство, увага, не ведіться. Адже ніяких коштів вони не отримували з тих, що Ігор збирав. Більше того, Кузьмінов регулярно записує відео, де провокує поліцейських, питає, чи піде поліцейський із ним на штурм.
Я спрашиваю, ты со мной на штурм лично пойдешь?
Дивіться, зійдіть, будь ласка, з дороги з проїжджої частини.
Да, да.
Ви зараз на проїжджій частині.
Да, да, да. Я в натуре Не, я нормально стою. Да подожди, да я задаю тебе вопрос. Ты со мной на штурм пойдешь? Вот так вот мои службы, понимаете? Некому воевать, некому. Машины останавливать есть кому.
На штурми з ким? Із людиною, яка ніколи не була у штурмі. Про це розкажу далі. Маю документи В Л К і військового квитка цієї людини. Підпишіться на нас, продовжуємо. Друзі, ну і для того, аби ворог не мав можливості просуватися вперед, надто це стосується зараз Сумщини і Запоріжжя, я хочу, щоб ви, ну і Донецька область, безумовно, я хочу, щоб ви підтримували наших. шістдесят п'ята О М Б потребує дуже-дуже оперативну машину. Нам потрібно зібрати три сотні тисяч гривень. Давайте це зробимо. Я лінк дам під цим відео. Ну, а хлопці записали для моїх підписників відео. Послухайте звернення, щоб ви розуміли, що це реальні люди, що будуть реальні машини. Ми купимо це разом з Герой Кар, потім звіт чекайте на Ютубі традиційно. Я це роблю і зроблю це цього разу, як зберемо. Допоможіть нашим, в опис дам лінк.
Доброго дня! Ми, бійці шістдесят п'ятої бригади, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль, який буде допомагати нам виконувати бойові задачі, підвіз Б К та вивіз поранених на Запорізькому напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Ось це, друзі, Ігор. Можливо, ви йому також донатили, у нього там більше шістдесяти тисяч підписників, Інстаграм, Тікток. Записує тренд під пісню Т Ц К «Підараси». Дуже, до речі, на руку російській пропаганді грає цей воїн в лапках.
Братва, підписуємося, новий тренд. Підарас.
Тренд охуенный, Т Ц К пи***.
Так от про воїна. Чи справді воював Ігор? Відповідь – ні. Зі своїх джерел я отримала підтвердження цьому документальне. Коли почалася війна, Ігор без проходження В Л К проходить до військової служби, пишуть, що його приймають, після цього відправляють на навчання в Британію. Має, на секундочку, психічний діагноз, в документах я теж це бачила. Але з'ясувалося це не одразу, бо ну, тоді якось було не до того, щоб перевіряти, хто псих, хто не псих, брали всіх. Так от, далі цікаво, в Британії під час навчань почав публікувати фото секретних об'єктів на базах НАТО. Його швидко попросили на вихід, після цього Ігор почав там рефлексувати, ну і потрапив до психлікарні. Тут, до речі, маленька вставочка. Панове, ну ви маєте знати, кого ви запрошуєте на навчання до наших західних партнерів. Принаймні, про їхні діагнози можна дізнатися перед тим, як. Про це вище описане мені розповіли не тільки лікарі, І я не тільки бачила документи, а про це пишуть і самі військові. Один із них служив із Кузьміним в одному взводі. Пише, що через психічні розлади той був достроково відрахований і депортований до Чернігівської області, де скоїв спробу самогубства і тому через це потрапив до психлікарні. Директор компанії «Балістика», що виробляє військове спорядження, Олександр Довгий, розповів про свій досвід взаємодії з Кузьміним. Пише, що той працював дійсно в балістиці певний час, проте вирішив мобілізуватися. Далі цитата. При мобілізації ми його повністю скомплектували, але вже через короткий час він повідомив, що все спорядження в нього вкрали. Ми його вкомплектували вдруге. Через ще певний час Ігор знову повідомив, що в нього все вкрали і йому треба повний комплект спорядження. В цей раз ми відмовили. Це я ще не знав, що він в борг гроші набирав у співробітників. Далі, коли нам почали дзвонити з його частини, шукаючи його, бо він в розшуку по С З Ч, ми припинили платити йому заробітну платню, яку ми зберігали всім мобілізованим. Друзі, додам, що після розголосу щодо його благодійної та волонтерської діяльності Кузьмінов записав щемливе відео, що система його знищує і цькує. Взагалі, в принципі, він філігранно маніпулює. І якщо це продовжиться, то він буде змушений виїхати з такої країни.
Но мне система, э, Т Ц К, э, полиция, э, чиновники, э, остальные вот эти блогеры, ну вот просто не дают жизни. Э, ну вот. Но если я так не выгоден там чиновникам, там Т Ц К, там э, военным, так дайте мне возможность, я выеду со страны. То есть я уеду с Украины. Но если так каждый украинец будет выезжать со страны, то с кем вы тут останетесь?
Друзі, там ще багато трешнякового відео. Я мала стрес протягом двох годин, коли все це вивчала. Там і плачі, і спочатку пост про те, що він сирота, далі на камеру плач, що його за маму щось питають. Словом, ну це все мікс а, психіатричного діагнозу і просто, на мою думку, а, людської, дуже потворної, підступної, брехливої сутності. Для чого ми записуємо це відео? Ну, по-перше, ми завжди реагуємо на те, коли ви мене або наші проекти відмічаєте і пояснюєте, що, власне, відбувається. По-друге, всі факти щодо цієї персони я перевірила особисто, подивившись його В Л К і військовий квиток. Я не побачила жодних підтверджень отримання кимось допомоги від нього. Якщо така і була, за думкою військових, які досліджують цей кейс, зокрема Анатолія Штефана, військовослужбовця і блогера, то це все ширма, всередині якої просто заробляння коштів на вашій доброті. Тому зважте, підпишіться на наш канал і поширте це відео на ваших ресурсах. До зустрічі, друзі!